Друзі, привіт! Інформація для тих, хто вже в Канаді і хто любить читати книжки українською мовою. Справа в тому, що в Канаді не так легко знайти книжку українською мовою, щоб почитати. Так, звичайно, можна скачати в інтернеті, знайти, почитати онлайн, неважливо, на телефоні, на комп'ютері, але є багато людей, які люблять читати саме оригінальну книжку, торкатися паперу, перегортувати ці сторінки і так далі. І так, можна купити, замовити книжку з України, заплатити за доставку. Це буде дорожче, ніж якби ви просто її купили в Україні, і довше. І так можна купити в два рази дорожче, наприклад, книжку, яку вже привезли тут і перепродають продавці, які займаються такими справами, перепродають книжки. Так, це все можна зробити, але можна перейти в телеграм-канал в описі під відео і поміняти свою книжку на іншу книжку українською мовою. Якщо ви маєте книжки і любите читати, і хотіли би почитати щось нове українською мовою, є телеграм-канал, де можна зайти, написати, які книжки у вас є, і також інші люди пишуть, які книжки у них є, і просто замінитися книжками. Ви сплачуєте тільки доставку і все. І таким чином можна читати українські книжки майже безкоштовно українською мовою, точніше, не українські книжки, а книжки українською мовою. Це дуже класна ініціатива. Мій друг запровадив таку групу і горить розповсюдити це, щоб люди могли обмінюватись книжками і просвітлюватись, читати і насолоджуватись. Тому, кому цікаво, переходьте, в описі під відео буде посилання, також в закріпленому коментарі буде посилання на цю телеграм-групу. Хто любить читати, вам туди.